День відкритих дверей влаштували на Кіровоградському комбінаті хлібопродуктів номер 1. Відвідувачам провели екскурсію на елеватор, показали зерносклади та лабораторію. За добу тут можуть прийняти і відвантажити близько 1200 тонн зернових. Загальна потужність підприємства складає понад 100 тисяч тонн зернових. Далі з подробицями Ольга Склярук.
Кіровоградський комбінат хлібопродуктів номер 1 – одна з 56 регіональних філій Державної продовольчо-зернової корпорації України. Тут приймають, зберігають і відвантажують зернові. А починається все з лабораторії, де перевіряють якість зерна.
Ми приймаємо ранні зернові, пшениця, ячмінь, жито, овес, просо, гречка. Працюємо, ну, майже з усіма культурами. Кукурудза, це вже пізні зернові, олійні культури, соняшник, соя.
Перевірене зерно сушиться і за потреби зберігається на складах. У літню пору підвищується небезпека загоряння, тож пожежна служба підприємства демонструє свою роботу.
Пожежний автомобіль 85-го року, який ми содержимо в нормальному стані, можемо ліквідувати любу пожежу, яку, не дай Господь, буде на КХП. На даний період показали, як це працює.
Підприємство займає 17 гектарів, на яких розміщений елеватор та зернові склади. Головна особливість – наявність залізничної колії.
Чим ми сильні? Ми сильні тим, що ми знаходимося в центрі України. Наша філія знаходиться дуже близько до залізниці, буквально 300 метрів. У нас дуже хороші логістичні послуги по відвантаженню. А зважаючи на те, що зараз в цьому році приймають закон по навантаженню на вісь, ну, для великогабаритних транспорту, то вже порти таких великих не будуть приймати. Тому ми тут являємося вже, виступаємо як ті, що можемо прийняти і відвантажити залізницю.
Після просушки зерна в зерносушарках його відвантажують для подальшого транспортування або зберігання. Вагони з зерном возить тепловоз, а маневрує ним машиніст Леонід Герасимов.
48 тонн грузоподъемность. Теперь он 90-го года выпуска. Это, считайте, 26 лет. Да. Ремонта, ни одного заводского ремонта. Гильзы проржавливали, два раза меняли гильзы. Больше никаких ремонтов не делали.
Нині підприємство активно розвивається і поліпшує матеріально-технічну базу, що зробить КХП ще більш конкурентоспроможним на ринку зерна.
Плануємо встановити новий пробовідбірник згідно плану капітальних інвестицій корпорації. От, і крім цього, ще згідно плану капітальних інвестицій у нас іде Ми там, де нас знаємо, де є вузькі місця, щоб по приймання потоків зерна, ми його розширюємо, щоб збільшити потоки приймання зерна.
Торік Кіровоградська філія прийняла і заготовила 52 тисячі тонн зернових. У цьому планують працювати ще краще. Ольга Склярук, Олександр Донцов. День за днем.